Вітаю! Я вирішила дати трошки більше інформації зі всього того, що є відзнято, і такий живий голос під час зйомок. Написала, надписи зробила.
Ви прибудете в місце призначення.
Нашим власникам вже немало років, під 80, але вони великі молодці. Трудяться, трудилися до, так сказати, до сьогоднішнього дня. Зараз вирішили вже жити в місті, де в них є можливість. Ось це ви бачили пасіку, це город, город невеликий, розкопаний 5 соток, але там можна ще додати, як нам пояснили. Це майстерня, кладовка, стодола, тобто хто під що собі придумає. Воно з цегли, досить міцне, можна й баню зробити, тобто кого на що вистачить фантазії, коштів, рук. От воно є, далі це справа кожного.
Коли почалося.
Там така Коли почали.
Комора.
Там таке все
Да, да.
Колись була баня, колись баня була.
схоже. Так.
О, можна робити баню, да.
Ну, а що схоже можеш робити?
Да, да, да.
А це стайня.
Стайня.
Ну, там так само то все.
Колись було все, а тепер яке я така, які ми.
А я.
Гарні ворота.
Та ну, бо не було.
Дуже гарні ворота у вас.
Ворота, то вони були гарні.
Такі старовинні.
Але слухайте, були так, ми колись давали фарбу з колгоспу. Така та фарба була, ви знаєте, як вона до блиску, отака во. Отака вона ще оця частинка ще лишила. Він ще ти видите, отака во блискуча і той во. Я той, тебе вона навіть не рушила. Я думаю, то поки то 2 роки тому. Думаю, я поправлю, би він мов видіти, ще з цієї сторони я мала малювати. А він за один, але йде цей чоловік, він так само, ми тут хату купили. Тут він сам лікар, уролог. Лікар він такий, що цей. Ну, вже пішов, знаєте, скорочений, я пенсіонер, але такий каже, що це саме
Криниця, мотор, все тут є. Дерева молоді, квіточки, все доглянуто, хоч люди вже не молоді.
він дядя, я що ти так мусиш?
От.
Мати ти та то до того треба, воно де вийти чисто облізе, а я думаю, гей, говорити,
Такий великий будинок. 35 кілометрів від
Каже, зараз до того солярки, будеш видіти, що все буде добре.
Франківська.
Не буде, а вона тобі облізе.
Дуже хороша дорога, ідеальна дорога, ми її показуємо.
Йо, я то на другий рік, а воно чисто облізло, я мене аж телепаю, знаєте. А суцільна з того все.
І ось курочки де живуть.
То ми собі колись думали, що ми а то як він засад, і лише б він промурувати собі тут потім може складати чи капці, чи, ну та що собі захоче.
Дуже їм добре. Там і крольчатник, курятник, тут їм є де розвернутися.
Ну, приміщення є, Ну.
В літній кухні, так, тихенько, тихенько, в літній кухні є газовий конвектор.
Ну, а я.
Тут де що для зайнятися
Є ось така класна пічка на дровах, яка може гріти воду.
Скільки води йде тут, Стьопа?
80 чи 100 літрів.
100 літрів цілий день у вас є гаряча вода, без витрат великих.
Цілий день гаряча так. Так, і дуже мало навіть.
Так, Є ванна.
Не пускайте ванну, ти собі миєтеся купатися.
Так розумно і з великою любов'ю до жінки літня кухня. Є титан, який цілий день може гріти воду.
Рано запалив, ти цілий, цілий день
Так, трошечки дров.
Цілий день гаряча вода.
горяча вода.
Ну.
Небагато дрів, да, і дров іде, да, на це?
Ні, дуже маленько навіть, дуже навіть маленько, бо то така маленька кухонька, що вона то його.
Ні. Ось плита, там і ванна є, а в городі є душ літній.
Так а там ванна там, а піди підзніми.
Є місце, де Та так, я бачу, я показую. Угу. Трударі. Гарно дуже. Дуже гарно.
Тут працювати, в принципі.
Гарно.
Ой, гата, де я тепер гарна.
Ага.
Ой, Боже.
Всяко було, колись було, а тепер так, як є.
Так.
Що зробимо?
Тепер вже Боже.
Гарні люди. Такі трударі.
Так, трударі то страшні, тому так.
І пасіка, і такий умілий столяр. Такі ворота, просто я залюбувалася. <laughs>
Ну, та й що з того я є?
Колись було файне.
Бо я більше не бачила вашої роботи.
Ну, та все він, все.
<laughs> Ну, ці вікна, всі двері, це все собі з любов'ю зроблено.
Так, так.
Ніхто
Треба лише малювати їх ще
Так, так.
сам мурував, все до
так і
Двері, все-все поробили самі.
кришки, все.
Ну, все.
Весь будинок побудував.
Крім того, в нас ще
Крім фундаменту.
Так.
подивитися на
Крім
І
грудки, на всі,
фундаменту, да?
світло.
на кафельні,
Так.
І ще
На що стіни товсті, да.
на такий 41-му році, то він півроку був.
всередині є такий проміжок, аби воно якби, ну я.
То він мав, ми купили, а потім вже палили.
Розпочинаємо огляд будинку. Як завжди, як найчастіше, це сіней, кілька дверей. В даному випадку двері ліворуч в кімнати дві, а прямо в кухню. І є холодильники, морозильна камера, і це, ну, це вже по домовленості.
Коло хати не було. Змушені ми приїхали, знаєш. Це його.
По домовленості.
То як прийшли на
Видно, що ця підлога вічна.
Чи вони
От, порожок. Ну, а далі зробили сучасну
бо я дивився на
На стіни так, то ми ні, того
таку підлогу, бо зробили євроремонт в цій кімнаті.
лист. А
Ось в цій кімнаті зроблений євроремонт, дуже все гарно, майстром з Києва. Дивіться, підлога. А підлога без підогріву, просто плитка, так?
Ні, ні, плитка, він клав, то той ще й майстер клав плитку.
Угу. Так. Крім конвектора, в кімнатах є кафельні пічки. І вони опалюються з кухні, щоб було чисто в кімнатах.
Шафа нашим господарем вбудована в стіну, і це дуже економить місце. І разом з тим, ось дивіться, як акуратно, добре вмонтовано.
То були двері. А я двері викинув, зробив шафу в тому.
Так, викинули шафу, двері і зробили шафу.
Вона мені не потрібна була. Ну.
Велика робота зроблена і місце зекономлене. Це гарно. 20 квадратних метрів ця кімната. Є конвектор. Тут речі перенесли, тому що був ремонт в тій кімнаті.
Так само пічка та.
От. І кафельна пічка, яка на дровах. В цих кімнатах, ще раз нагадуємо, дві пічки, які топляться з іншої кімнати. Ось. І є конвектор газовий, який обігріває цю теплу хату, і можна газовим конвектором.
Прямо по коридору ми попадаємо в кухню, вона досить простора, не менше 10 квадратних метрів. З цієї кухні опалюються в кімнатах кафельні пічки, і тут є конвектор. Ну, ось такий огляд. Я думаю, що інформації більше, а ще краще, коли огляд живий. Тому чекаю ваших дзвінків і поїдемо разом дивитися ще раз цей будинок у цих чудових людей. Підписуйтеся, ставте лайки. До зустрічі!